З двома військовими попрощались у Кропивницькому. Олександра Колошву мобілізували у березні. Спочатку був у Лисичанську.
Відтоді по всіх гарячих точках вони вивозили двохсотих, трьохсотих. В мирному житті художник, він малював. Він любив риболовлю, він будівельник, прораб, він тобто будував багато будівель, які зараз там в місті є, він їх починав будувати. Вивчився вже в 38 років, поступив на дизайнера. І, ну, він любив малювати портрети саме олівцем. І багато в нього є, і замовляли люди, і навіть в армії дуже захотів зробити портрет зі своєю дружиною. Він почав, але, на жаль, він не закінчив.
Каже, найстрашніше для нього була втрата побратимів.
То була його сім'я. Він говорив, у мене вже дві сім'ї. Ось тут донька, дружина, а там побратими. Він записався в тероборону відразу, але, ну, як був ажіотаж, сказали, чекайте, чекайте, і потім вже як прийшла йому повістка, він пішов, говорив, що дуже тяжко, говорив, що це дуже міняє людей, що те, що він там бачив, і це залишило такий слід на його серці, що воно просто не витримало.
43-річний старший сержант Олександр Колошва був на лікуванні у Кропивницькому. Помер 9 грудня через гостру серцеву недостатність. 56-річний електрик відділення електрозабезпечення Олександр Кубанський помер 7 грудня у Херсоні. У нього лишились двоє дітей, троє онуків і дружина.
Чоловік моєї близької подруги, з якою ми пропрацювали більше 20 років. А він зв'язківець бувший, проробив все життя в зв'язі. Ну, це зараз розформували наше Укртелеком, то він случайними заробітками займався, ну, де в охрані, в основному в охрані. А як сталося ця біда, пішов на фронт. Добра, щира людина, любив своїх дітей, у його і син, і дочка. Дочка проживає в Москві, не змогла приїхати сьогодні. Така. А син воює під Бахмутом.
Поховали військових на алеї почесних поховань Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.